Шановні побратими і посестри, багато хто сьогодні в Україні вважає, що існує якесь перемир'я, що нібито з ворогом, з агресором, з одвічним ворогом можна домовитися, можна вмовити його припинити війну, можна переконати його припинити агресію. Але ми, націоналісти, ми прекрасно знаємо, що в історії людства ніколи не було подібних прикладів. Єдине, що може зупинити ворога, це сила нашої зброї і сила нашого духу. Нічого іншого у нас просто не дано. Шановні побратими і посестри, від імені нашої депутатської групи «Свободи» в парламенті прийміть наше побажання, щоб у вас було постійно янгол-охоронець за вашими спинами і щоб обов'язково була перемога. Була перемога, і тільки перемога дасть нам мир, тільки перемога зможе забезпечити існування нашого народу, майбутнє покоління наших дітей і онуків. Тому вертайтеся з перемогою. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!